Отже, друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про нову П Т дев'ятого рівня Т Л сім сто двадцять. Ця машина має доволі непогані тактичні характеристики. Середню шкоду з пострілу триста шістдесят одиниць, а вона іще у нас і барабанна на чотири снаряди, тобто перезаряджання гармати не дуже велике, тридцять три секунди без обладнання та перезаряджання між пострілами дві секунди. Як ви знаєте, що нещодавно я записував декілька відеороликів, це особливо стосується Л Т та С Т, які також були барабанними, також на три снаряди, але тут у нас уже чотири снаряда. І щось мені здається, що цих танків будуть запихати нам у бойову перепустку, а можливо в якісь нові івенти, можливо в якийсь новий марафон, який буде у нас на весні. А що ж стосується того, а чому ж так багато барабанів? Барабани вводять, тому що це дуже цікавий геймплей по роздумах Wargaming. Особливо, як ви знаєте, що насправді барабани у нас так, вони діють у нас набагато ліпше, ніж циклічні машини. Але з чим це все зв'язано? А все це зв'язано з тим, що барабаном ти виїхав, дав там три-чотири постріла і заїхав, поїхав перезаряджатись. Тим паче тут перезарядка не дуже велика, всього тридцять три секунди без обладнання. Якщо перезаряджання гармати таке і залишиться, то з обладнанням всередині, в середньому буде десь двадцять вісім, а то, ну, можливо, двадцять дев'ять секунд. Також не забудь підписатись на цей канал для того, щоб вчасно дізнаватися про нову техніку та дізнаватися про цікаві новини. І обов'язково напиши коментар, хоча б плюсик для просування україномовного контенту, щоб він був завжди в топі. І ми переможемо цю русню разом з вами. З гарматою в триста шістдесят середньої шкоди та середнім пробиванням базовим снарядом бронебійним двісті п'ятдесят два міліметри, а от уже бронепідколом голдовим триста п'ятнадцять міліметрів. Що тут говорити уже про Б Б та голдові снаряди, якщо тут фугас чотириста шістдесят одиниць із пострілу та сто п'ять міліметрів пробивання. Тобто будь-який танк, який навіть не має думки, про який танк може йти річ, якого ми не проб'ємо просто в спину або, наприклад, в борт. Не будемо рахувати, наприклад, Е сто або Мауса. Візьмемо, наприклад, шістдесят Т П або ж того самого Іса сім, де між катками можна просто пробити в середньому на дві тисячі одиниць із чотирьох пострілів. Про що йде річ взагалі? В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Що відбувається зараз на даний момент у нас в розробників? Що це таке? Робіть, будь ласка, нормальну техніку для того, щоб нам було комфортно грати в цій грі та не було турбобоїв. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Щось із цим робіть. Додавайте Х П, робіть якісь е, ХП-підйомники, такі як у сталевому мисливці. Тобто під'їхав там, о, підхопив собі ХП, там вбив там якісь п'ятдесят-двадцять ХП. Можливо, це якось і змінить рандом, тому що дуже багато турбобоїв. Але не будемо про це розмовляти, давайте відразу перейдемо до часу зведення та КВНів. Час зведення дві секунди, тобто, якщо ви розумієте, що для ПТ, яка має барабан, дві секунди зведення та ще розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, це дуже серйозно. А особливо, коли в тебе є КВН десять градусів донизу та бронювання башти в двісті міліметрів, під наклоном ти майже її не пробиваєш. Але є командирська башта, в яку будуть всі пробивати. Боєкомплект машини – це тридцять шість снарядів, тобто в середньому вам приблизно буде хватати на весь бій. Мені щось цей танк нагадує Т п'ятдесят сім Heavy, але все ж таки трішки з більшою перезарядкою гармати. Максимальна швидкість вперед шістдесят кілометрів, але це по паспорту. Як ми знаємо, що нам по паспорту можуть заявити шістдесят кілометрів, а насправді по рівній дорозі ми будемо їхати приблизно тридцять п'ять, а то й сорок п'ять кілометрів. Назад, звісно, двадцять кілометрів. Потужність двигуна п'ятсот двадцять кінських сил, тобто на одну тонну у нас виходить вісімнадцять і шість кінських сил, при тому, що ми їдемо шістдесят кілометрів вперед. Ніби й бронювання в корпусі немає, всього сто міліметрів, потанкувати бортами ми не зможемо, тому що у нас всього п'ятдесят міліметрів. Але є захисна сітка, яка може нас вберегти від ворожого кумулятивного снаряду, наприклад. А от уже від бронепідколу нас ніщо не збереже. Огляд нашого танку триста вісімдесят метрів. Тобто, в принципі, ми зможемо пересвічувати якусь техніку, яка буде знаходитись в районі двохсот метрів. Але це нічого нам не змінить. ХП. По ХП ми маємо всього півтори тисячі хітпойнтів. Тобто, в середньому ми можемо розмінятися з десяткою, ну, в середньому два рази, наприклад, з Е сто або сто шістдесят Т П. Якщо вже брати, наприклад, якісь нові там танки Б З шістдесят вісім або Б З сімдесят п'ять, або, можливо, якийсь новий прем-танк Б З сто сімдесят шість, то для нашого танку це буде велика проблема. І ми будемо дуже сильно отримувати по чабану. А отже, якщо ми будемо отримувати по чабану, то це буде якось некомфортно, тому що бронювання корпусу взагалі немає в бортах, і бронювання башти в бортах також немає. Але зараз ви на фото могли бачити, що є захисні сітки, які будуть нас вберігати від фугасів та від кумулятивних снарядів. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликів. Також хочу побажати вам тихої та мирної ночі. Не забувай підписатись на цей канал для того, щоб дізнаватися про нові танки та про цікаві новини. Всім тихого та мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах.